І знову я на вузьких вуличках Фоліньо. Це такі вулиці, де може проїхати. Ну, тут трохи ширша вулиця, а оця вулиця це тільки один автомобіль може проїхати. Тут я вже ходила і знімала, але сьогодні такий, знаєте, не сонячний день. І я знімаю все підряд, <laughs> те, що мене цікавить. Ми зараз йдемо до українського магазину. Я хочу купити родзинок для запіканки. Так, тихо! Тихо, що ти гавкаєш? Тихо! Скузі. Тихо. Обгавкала таку леді. Ну, така ти позорниця, Грюся. Чого ти гавкаєш на людей? Щоб я не чула. Щоб я не чула. Бо буду наказувати. Ой. Ти дівчинка така доброзичлива до собаки. Ну, тут такий, знаєте, провулок вузький. Тут може проїхати один автомобіль, але тільки проїхати. Це така, знаєте, колорит такий, що я не можу його не знімати. Мені дуже подобається такий колорит. Ой, трохи збільшу, бачите, як воно цікаво виглядає. Ну, дуже люблю робити репортажі якісь, знаєте, ой. Це ми виходимо до вулиці, яка веде до мого дому, там, де живуть мої діти, і через магазин. Я, мабуть, не буду заходити в китайський магазин, бо та що там його купувати? Це треба вже заходити, то вже щось купувати. Так, Грюся.
Ось так. Там мені, знаєте, на даху така якась рослинність, я зараз його наближу. Ой, бачите, як цікаво. Це з даху воно звисає. Ой. І, до речі, нагадує мені шолом римського воїна. Ось що, здалеку так взагалі. Якщо трохи його зменшити, то наче голова римського воїна. Слухайте, і воно так тихо, цікаво. І туди по вулиці це вихід до там, де ми живемо, до нашої резиденції, можна так сказати. Тут ці магазини, повно всього. Дуже поширені велосипеди і навіть є міський транспорт, до речі. Є міський такий транспорт, на якому можна доїхати до лікарні, наприклад. Ой, зачепила я. Зараз трохи зменшу це. Угу. Головне не пропустити наш магазин. А ось і наш магазин український. Так, Грюня. Оце такий магазин прикрас. Цікаво. Мені самій цікаво, що воно. Слухайте, навіть якісь перли. Ну таке. У мене всього того добра, перлів і так далі повно, то я не буду тратити навіть. І зараз оцей український магазин, бачите, смак, колір такий. Так.